Вітаю, друзі! десяте серпня. Цей день може стати початком Третьої світової. Водночас цей день може стати початком кінця тиранічних режимів. Будемо говорити про безпрецедентну атаку повітряну, змішану по Україні, безпрецедентну, тому що це найбільша атака за чотири місяці останні. А безпрецедентність її в тому, що десяток шахедів залетіло на територію Республіки Польща. Отже, будемо говорити про те, куди, як, що летіло, а найголовніше про питання, кому вигідно і що це. Третя світова, підняття ставок чи втягування у війну. Отже, атака по Україні, Вінниця. Після вибухів у місті сильне задимлення, є влучання, в тому числі й в цивільні об'єкти. Київ та область. Було голосно, масово атакувало безпілотники, працювала протиповітряна оборона. У Львівській області є влучання, було багато вибухів. Житомир та область, сильне задимлення після вибухів. Місто масово атакували ракети. Також було голосно на Волині, Чернігівщині, в Рівенській, Одеській областях. Як я вже казав, сьогодні була наймасштабніша ракетна атака по території України за чотири місяці. Але вона була й безпрецедентною, тому що Польща вперше збивала шахеди. Була операція з їх виявлення, ідентифікації та нейтралізації. Попередньо Російську Федера... Російська Федерація атакувала Польщу більш ніж десятьма шахедами. Прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що військові застосували зброю по ворожих цілях. Польща підтримала контакт з командуванням НАТО щодо атаки безпілотників. Польща прискорено викликає резервістів територіальної оборони через російські безпілотники. Було призупинено роботу чотирьох аеропортів: головного варшавського хабу аеропорту імені Шопена, а також аеропортів Варшава-Модлін, Жешув-Ясьонка, найближчий до України, там знаходиться найбільший хаб допомоги Україні, та Люблін.
Ну, а далі найцікавіше. Польща заявила, що сьогодні вночі на її територію залетіли бойові дрони, які збила протиповітряна оборона. Варшава назвала це актом агресії, але не вказала, увага, не вказала, чиї безпілотники залетіли на її територію. Під, під час сьогоднішньої атаки Російської Федерації, що завдає ударів по об'єктах, розташованих на території України, наш повітряний простір неодноразово порушувався об'єктами типу дрон. Ведеться операція, метою якої є ідентифікація та нейтралізація цих об'єктів. За наказом оперативного командувача Збройних сил Польщі було застосовано озброєння, а служби проводять заходи з виявлення збитих апаратів. Заходи торкнулись Підляського, Мазовецького та Люблінського воєводства. В командуванні додали, що сталося безпрецедентним за масштабом порушення польського повітряного простору. Це акт агресії, який створив реальну загрозу безпеці наших громадян, додали в польському генштабі. Польські та союзні засоби радіолокаційного відстеження кілька десятків об'єктів відстежили, а щодо тих, які могли становити загрозу, оперативний командувач прийняв рішення про їх нейтралізацію. Частина дронів, що вторглась в наш повітряний простір, була збита. Продовжується пошук і встановлення місць можливого падіння цих об'єктів, повідомляють польські військові. Територіальна оборона Польщі також ввела скорочений час прибуття для своїх солдат частини до шести годин. Отже, друзі, що це було? На порозі чого ми? Третя світова чи спроба затягнути Польщу, ну і відповідно НАТО, в війну? Чи це підняття ставок в війні, яка вже йде? Серйозні питання, на які нам потрібно обов'язково дати відповідь. В Російській Федерації вже заявляють, що не проводили ніякої атаки по території Польщі, що це були українські дрони, зібрані з запчастин, в тому числі збитих українцями російських шахедів. Чи могло таке бути? Ну, гіпотетично так. Але вірити росіянам І тут найцікавіше. Вірити не можна ні росіянам, ні зеленим гнидам. По-перше, вони партнери. І сьогоднішня ніч, до речі, це показала, тому що вся зелена пропаганда, всі ці канали-мільйонники, всі ці інфопомийки Банкової, вони просто ржали, аплодували, е, раділи ударам по Польщі. Вони просто писали, що туди летять табуни, сто двадцять шахедів, тридцять шахедів, ще десять, на Варшаву, на Замостя, на Краків. Вони виставляли меми, раділи. Вони раділи тому, що українські біженці в Польщі будуть тікати. Це вночі все це робило, і це можна відслідкувати, і робить по сьогодні пропагандистська машина Банкової, пропагандистська машина Зеленського. Це вони в Україні розганяють зараз антипольські і антинатівські настрої, що, звичайно, чому, звичайно, аплодують в Москві. З іншого боку, могла, звичайно, Росія спробувати підняти ставки, особливо після заяв Трампа про необхідність європейцям припинити купувати нафту в Індії і Китаї для того, щоб російську нафту через Індію і Китай, для того, щоб натиснути на Росію, зупинити війну в Україні. Могла. Я цього не виключаю. Але є ще один дуже-дуже цікавий момент. І я хотів би, щоб ми на, на нього придивились. Пригадуєте історію з безпілотником, який летів на Київ, розвернувся і полетів і втрапив в Чорнобиль. Був факт? Був. Ще тоді горіло дуже довго укриття арки, туди не допустили інспекторів МАГАТЕ чомусь. А пригадуєте нещодавне падіння Іскандера на Кабмін, а точніше балістики на Кабмін. Ну, якби туди впала навіть збита балістика, там би розвалило пів цього Кабміну. Дивне якесь потрапляння. Чи не бойового заряду не було, чи він чомусь не взірвався. А чому в Кабмін стріляли росіяни о четвертій ранку? Хто там був?
Може, там Зеленський по криші, як Карлсон, гуляв? Цікаво. А вчора в Ясиноваті чотири з половиною кілометра до лінії фронту привезли пенсії і зібрали людей. В одному місті зібрали людей, що двадцять чотири загиблих українця старшого віку. Не знаю, хто наводив, мають розбиратись спецслужби. Там наводчики на наводчиках бігають і стрілочники на стрілочниках. Знаю інше, що утирки, які зібрали людей видавати пенсії в одному місці за чотири з половиною кілометра до фронту, мали під суд піти, але не підуть. Бо влада вчора раділа цьому і демонструвала цю трагедію як показник. Так само зараз про Польщу. Дайте нам П П О, дайте нам ракети, дайте бити по Росії в глибину і так далі, і так далі. Я записую це відео, коли ще не було засідання польського уряду, яке має початися о дев'ятій по Києву. Е, була реакція президента Навроцького Польщі, була реакція прем'єр-міністра Туска. В цій ре-, в цих офіційних заявах ідентифікації дронів не було. Польща, в свою чергу, знаючи поляків, добре знаючи, може використати, і це, ну, для них добре, цю ситуацію для того, щоб урвати собі більше фінансування від Є С і НАТО, прохати американців про допомогу і посилюватись, посилюватись, посилюватись. Ну, це нормальна реакція нормального національного уряду. Не просто жебракувати, а вкладатись системно в оборону і цей. Ви ж розумієте різницю між Україною і Польщею? Я вам поясню. Українські чиновники, українські корупціонери бігають по, по цілому світу, виклянчують кошти і розкрадають їх, розпилюють на оборонних спорудах, на е, закупівлі озброєнь, на соціалці, на всьому, на всьому. Поляки також беруть кошти, в основному американські.
Але вони їх вкладають. Вони вкладають в економіку, яка росте і вже зараз в Європі одне з чільних місць займає. Вони вкладають в інфраструктуру, подивіться, як змінилася Варшава та інші польські міста. Вони вкладають в майбутнє своєї країни. Чи є в Польщі корупція? Є. Навіть ловлять. Але, як правило, польський корупціонер, на відміну від українського, не витягує все з країни, а заробляє на тому, що вкладається. І залишає ці кошти в Польщі. Поляки, польські еліти бачать своє майбутнє в Польщі, а українські своє майбутнє бачать в будь-якій країні, чим Україна. В цьому є глобальна різниця. Ну і найголовніше, повертаючись до нічної атаки. Будемо слідкувати. Я чесно скажу, я не думаю, що це стане підставою для Третьої світової війни. Питання тільки це втягування Польщі і НАТО в війну, чи це підняття ставок. І це питання може стати ключовим для диктаторських режимів. І останнє. Все таємне рано чи пізно стає явним. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.